В Україні знову цілу ніч була повітряна тривога, знову летіло куча шахедів, і хочу сказати з приводу телеграм-каналів. От е, ви звернули увагу, наскільки це зараз зручно, тому що можна зразу подивитися, де летить, що летить, куди підлітає. І це ось ну прям дуже швидко, тому що от ви розумієте, як, як треба було б це телевізор включати, чи радіо, чи що треба було б включати. А так, ну от е, дуже зручно. Наприклад, вчора е, в Києві ввечері почалась тривога. А, е, ну, я там слідкую, де що летить, бачу, там пишу, там е, залітає з, м, зі сторони Вишгорода, там Оболонь в укриття. Оп, взяв Аню, там подушки їй постелив, в коридор посадив, і поки там воно це літало біля нас, над нами, е, Аня сиділа в коридорі. Ну, от, дуже зручно, тому що я не розумію, як би, як би вообще слідкувати і що робити. Тому, ну, от, телеграм-канал з цими новинами — це класна штука. На сьогодні вона дуже-придуже актуальна, на жаль.